Робота над благодійними соціальними проектами є важливою частиною архітектурно-інжинірингової діяльності нашої компанії. Тому майже щороку або раз на декілька років ми беремо великий соціально значимий проект і супроводжуємо його на безоплатній основі від ідеї до реалізації на рівні архітектурних послуг, на рівні інжинірингових послуг та консультативних послуг. Тобто ми виходимо навіть за межі своєї прямої професійної діяльності. І так, перший об'єкт – це проект мого серця, це центр для проживання онкохворих дітей «Дача». Супроводжували ми цей проект від самих початків і до його реалізації протягом шести років. І зараз він має ось такий вигляд. Проект номер два – це реконструкція кінотеатру «Жовтень». Коли кінотеатр тільки згорів, ми з Максимом одні з перших, хто прийшов і запропонував свою допомогу для того, щоб на території кінотеатру не було збудовано нову багатоповерхівку. І в результаті ми в тому числі там під кінець вже майже всі декори робили власними руками. Тобто і все починалося з проєктування і до декорування. І номер три – це притулок для тварин «Сіріус», який знаходиться у Вишгородському районі. Це найбільший притулок для тварин у Східній Європі, і ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати супроводжувати проект великої реконструкції цього притулку. Об'єкт номер чотири – це денний стаціонар у Національному інституті раку. Перед повномасштабним вторгненням ми завершили його проект, і він наразі чекає інвесторів.